It's Nicola.
Damn, Aiden, you a killer.
A G.
Всім привіт! На автомайданчику LuxAuto Мукачево чергове оновлення. І це найякісніші та найпопулярніші автомобілі від концерну ВАГ Volkswagen ай ді три в комплектації Pure та Volkswagen ай ді чотири в комплектації Cross Pro. Ці автомобілі абсолютно нові, ще в плівці та на гарантії від виробника. Давайте разом подивимося, що це за автомобілі і чому саме вони стали саме найпопулярнішими автомобілями, електромобілями у світі та зайняли перше місце на суперпрестижному конкурсі World Car Awards. Та ще й вони зайняли п'ять зірок із п'яти по безпеці. Почнемо з ай ді чотири. Я тримаю в руках список, що входить в цю комплектацію. Це комплектація, я вже казав, Cross Pro. Тут, ну, ви бачите, тут просто багато сторінок, і це займе багато часу. Але давайте зупинимось на основних моментах і цифрах, яка відрізняє цю комплектацію від комплектацій бу-, більш дешевших, які завозились в Україну дуже багато. Ви машин таких вже бачили на дорогах України. Це авто на задньому приводі, потужність сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінських сили, дальність пробігу на повному заряді п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Кліренс, ну це ж кросовер, кліренс вісімнадцять сантиметрів. Давайте ззовні оглянемо цього красеню. Ну, по-перше, це такі суперсучасні лед-фари. Вони повертаються, якщо при повороті рулі, щоб підсвічувати зону повороту. Виглядає як таке глазне яблуко. І вночі то просто дуже ефектно і круто. Тут стоять двадцяті титанки, дуже такого стильного дизайну, резина якісна, Hankook. Дзеркала складаються автоматично та розкладаються, коли підходять до машини. Дверні ручки, вони такі незвичні, тому що тут така полосочка, як типа кнопочка, ви просто на неї натискаєте і двері автоматично відкриваються. Але якщо щось, ну, трапляється там з акумулятором, то тут предусмотрено і, і так можна відкрити механічно. До речі, замкнути можна, зараз я візьму ключі, а ключі в мене тут, замкнути можна отак. Хоп. Сенсором, просто проводячи рукою.
Задні фонарі просто нереальні. Така ступенчата підсвіточка, ця полоска при русі червона, така дуже стильно виділяє із потоку автівок. Багажне відділення доволі просторе, десь п'ятсот літрів. Але якщо розкласти задні сідушки, то всі півтори тисячі літрів об'ємом буде багажний відсік. Тут є система hands-free, то можна підійти з сумками і відкрити багажник без рук. З ноги. Перейдемо в салон. Сідаємо, активізуємо машину. Можна активізувати тормозом або кнопкою старт-стоп. І відразу сідушка зразу під'їжджає і встановлюється в то положення, яке ви запрограмували заздалегідь. До речі, сідушки тут шкіряні з підігрівом та ще й з масажем. Щоб поїхати, треба переключити цей селектор. Це вперед, це назад, тут паркінг. Подивіться на цю полоску, вона загорілась білим світом. Це символізує, що можна їхати. Руль із натуральної шкіри. Всі кнопочки, до речі, всі кнопки в машині сенсорні. Тут руль регулюється по висоті та виліту разом з цією приборною панелі. На цій приборній панелі ви можете, ну, окрім швидкості та режимів руху, бачити дорожні знаки, які попереду. Це дозволяє адаптивний круїз. Тут такий великий дисплей, і на цьому дисплеї ви можете вибирати не тільки там кондиціонер та щось таке звичне, але ще й режими руху. Тут є чотири режими: економічний, комфортний, спорт і кастом. Це ви можете самі налагоджувати цей режим руху. Тут є голосовий помічник. Ви цим голосовим помічником можете керувати і системою клімат-контролю, і ще можете керувати режимами руху, та ще й можете голосовим помічником відправляти смски та писати Viber та месенджери. Можете просто надиктовувати, їхати і надиктовувати. Ну, це дуже зручно сучасній людині. Так, що тут ще таке цікаве? Ну, панорамний дах. Панорамний дах оцим сенсором можна відкрити, скільки вам потрібно. Ось поїхала, вже відкрилась криша. Оці фонарики теж сенсорні. Просто натискаєте на цей фонарик, на скло, і він загорається. Можна регулювати яркість. Кришу можна закрити. Музика тут стоїть просто суперська Harman Kardon. Вже в цій комплектації є справжній Harman Kardon. Звучить просто супер. Склопідйомники, ну то я вже не кажу, підігріви дзеркал. Ну, тут все є. Просто машина нафарширована. Супер враження від Машини то просто, знаєте, як сідаєш в якусь капсулу майбутнього або космічний корабель. Тут є асистент парковки, парку-, паркуватися можна по полосам, вона сама там запаркується, показує, куди що. Є тут е, кліматичний асистент, то є просто класичний клімат, то ви ставите температуру, а є смарт-клімат, це вумний клімат. Він сам може, якщо запотіли стекла, то він включає сам обдув на стекла, робить температуру в салоні, сам вибирає поддув, куди, куди дути, щоб равномірно все було. Потім є такий асистент руху. Тут ви бачите дорожні знаки, можна вибрати дорожні знаки, включити, щоб бачити відстань від машини, рух по полосам, кафешки. Також голосом ви можете цим всім керувати, і також голосом ви можете керувати системою джі пі ес-навігації, можете казати, куди показати, куди поїхати, це все можна зробити просто голосом. Тут, де звичайний такий топливний бак у звичайної машини, тут знаходиться відразу два порта зарядки. Тут є швидка зарядка. Швидка зарядка, то за півгодини можна зарядити машину на вісімдесят відсотків або там десь на чотириста кілометрів ходу. Лише півгодини. І звичайна зарядка домашня, як її кажуть, за вісім годин машина заряджається повністю. На ніч включаєте, і вже вранку у вас заряджений автомобіль готовий до пригод. Якщо ай ді чотири можна оцінювати як клас Тігуану, такий кросовер, то оцей ай ді три можна оцінювати як гольф-клас. Але ну, це такий гольф, знаєте, як гольф плюс, він високий, така стильна, стильний чорний дах, на боках такий стайлінг, впізнаваємі гольфівські ручки, але вони теж з сенсором. Можна закривати, відкривати. Комплектація Pure, я вже казав, і вісімнадцять, стильні вісімнадцять титанки. В салоні цієї автівки теж такі дуже якісні та сучасні матеріали, дуже ергономічний дизайн, рульова колонка регулюється по виліту та висоті разом з цим дисплеєм. Цей дисплей так само показує, як і в ай ді чотири, асистент парковки. Так, треба його вімкнути. Мультируль, сенсорні кнопки, як вже казав, склопідйомники, підігрів сідушек. Показує вже у нас тут три джі, вже воно підключено к інтернету. І такий кліматичний контроль тут сенсорний. Є смарт-клімат, умний клімат, є звичайні налаштування, двозонний клімат-контроль.
Тут теж все сенсорне, ага, підсвітка сенсорна. Дуже стильний чорний дах і такі чорні матеріали салону. Це дуже якісна тканина така, що, я думаю, дуже довго прослужить. Ну, до речі, гольф клас — це непогано. Зарядки вже в факторі ю ес бі сі. Тут багато таких подстаканників, бардачок великий. Сіточка така, можна щось покласти, окуляри або якісь такі дрібні предмети. Тискаєте педаль стоп або кнопку старт-стоп, і активізується машина, і вже можна їхати. Тут так прикольно зроблено на педалях. <laughs> На педалі тормоза пауза, а на педалі газу типа значок play. Тому play в путь. Якщо ви ще раз думаєте, потрібно чи не потрібно вам електромобіль, це таке щось нове, незвичне, то я вам кажу, електромобіль потрібен бути в кожній родині. Тому що, ну, по-перше, це економія, по-друге, це екологічність, а по-третє, це така невеличка машинка, яка е, буде вам в нагоді при таких недалеких поїздах, поїздках по місту. Приїжджайте на наш автомайданчик LuxAuto Мукачево та зробіть свій тест-драйв. Я думаю, ви скажете, електромобіль – це супер. Тому ми працюємо для вас без вихідних, чекаємо на вас кожного дня. Підписуйтесь на наші сторінки в Фейсбуці та Інстаграмі. LuxAuto Мукачево.